Добрий день. У нас в гостях пані Валентина. Вже з нами знайома кілька місяців. Пані Валентино, ви поділіться, будь ласка, з якими захворюваннями ви до нас прийшли?
Я прийшла до вас з захворюванням остеохондрозу. Був страшний остеохондроз, ходити не могла, ноги мені відказувало.
Угу.
І, звісно, ітогом я пішла, зробила операцію. За операцію заплатила сто сімдесят п'ять тисяч. І операція була, не, не можна сказати, удачна, і я до сих пор страдаю на цю ногу. Що робила, що не робила. От. І
От у вас була проблема з е, ногами, ви зробили операцію, це ви рік тому, заплатили сто сімдесят п'ять тисяч гривень, а як було, так і залишилося, так?
да, з ногами. А проблема залишилася та же.
Проблема є. Ще що стурбувало з ногами у вас?
Ноги не ходять, ловлять оці судоми такі, що ночі не знаю, де себе діти. От. Варикоз цей домучує.
Тобто судоми в ногах, варикоз проблема е, турбує.
Да.
Е, ви поділіться, пройшли вже процедури, маєте обладнання вдома, займаєтеся вже кілька місяців. Е, які у вас зміни в стані здоров'я?
В стані здоров'я у мене зараз хороші показники, я себе набагато краще почуваю, коли я прийшла в цей центр, і дуже довольна, і всім раджу людям, що приходьте сюди і будете тут оздоровлюватися, тому що це я почувствувала, що воно дуже дає хороший результат.
А які саме зміни от відчули?
Відчула, що я тепер ногами можу ходити по ступенях вниз, по ступенях вверх, яких я раніше не могла піднятися наверх. Ще вниз я збіжу, ну не збіжу, а зійду, а вже піднятися, то вже чіпляюся за перила, ледь витягнусь на ті перила.
Угу.
Дуже проблема з ногами.
Бачите, дуже хороші результати, я от радий, обладнання НовуМедікал допомагає.
Да. Я отримала дуже задоволення.
Е, вас ще хтось займається вдома обладнанням, чи ви самі?
Дома і син займається, і я займаюся, а чоловік не хоче займатися, бо він ще не відпробував, що це воно таке. А вже син попробував, і тепер син займається, йому подобається.
Та, ну, я от радий, що ви займаєтеся, самі перші почали, син займається. Ось, а чоловіку давайте пробувати, щоб він вже також починав займатися, робити профілактику.
Да, якось треба вламати його, тому що він перейшов два інсульти, ніякий, а слухатися мене не хоче.
Ну, бачите, обладнанням все одно рано чи пізно всі займаються. Ви ще поділіться, хто вам допоміг в придбанні обладнання НовуМедікал фінансово? Бо у нас хтось прострочку забирає, хтось позичає, хтось так от бере.
Ну, розсрочки я не йшла, але мені допомогла дочка витягнути це все.
Вам.
Я заплатила, і я ж кажу, я дуже довольна.
Ну, бачите, я радий, що мрії, мрії збуваються в НовуМедікал.
І буду складати гроші, і ще щось буду покупати, щоб себе хорошо оздоровити, щоб бути нормальною людиною. <laughs> Отак себе чувствую.
Ну, так, якщо людина є здорова, то все решта проблеми вирішується, кажуть, все гарно.
Да.
М, Що ви порекомендуєте ще нашим відвідувачам, хто ще думає, мріє, там, сумнівається, ваші рекомендації?
Я хочу по, посовітувати людям, щоб приходили і лікувалися, тому що я все відчула на собі, що цей центр дає людям велике оздоровлення. І я дуже рада і дякую і директору, і його працівникам, що вони допомагають людям стати на ноги.